Під час роботи проекту «Мовні вправи» мені здається, що головною метою було все ж таки створити простір, де люди можуть вільно, безпечно спілкуватися на наболілі теми та отримати доречні інструменти самодопомоги, навички чути одне одного, навички поважати одне одного. Тобто для мене це проєкт взаємної підтримки, діалогу, проєкт, де ми створили досить багато подій різної направленості, щоб забезпечити цю можливість для комунікації та діалогу. І через творчість та інструменти терапії знайти для себе можливість підтримати себе у важкий момент, підтримати тих рідних, близьких, що поряд, підтримати свою громаду. І мені здається, що цей дуже важливий досвід буде стартом до наступних проєктів у цьому напрямку, і ми зі своєю метою впоралися.